Добрий день. Така накалена атмосферочка, да? <laughs> Трохи посуну, посуну кафедру, бо буду ходити. А, як ви дивитеся на темні сторони? Я обожнюю цю тему про темні сторони. Просто вона мене так манить. Не тому, що вона темна, а тому, що вона реальна. Тому, що вона реальна, вона не прихована нічим. Вона, вона не схована ні, ні за яким а, святим почуттям або, а, знаєте, таким, або бажанням бути краще за всіх. Воно щось таке маленьке, але воно завжди є в кожній такій людині. Воно щось своє, щось унікальне. Це така темна, темна сторона, яка розкривається з часом або проявляється в таких от критичних ситуаціях. І часто вона навіть навіть не контрольована. І ось сьогодні ми будемо з вами говорити якраз таки про цю темну сторону. Ви ж любите розговори по душах? Розмови по душах. Ну, то можемо почати. Автор послання е, до євреїв казав: прагніть мати мир з усіма. І святість, без котрої ніхто не побачить Господа. Класно. Прикольно звучить. Але наскільки часто ви ображаєтеся? Або вас ображають? Ем, думали ви колись над тим, коли, куди потрапляють люди, які вас ображають? Ну, одразу так, ну, Шеол, <laughs> куди ж вони можуть попасти, ніж грешники. <laughs> Пекло якесь там, місце відчудження. Десь, де немає Бога, де вони плачуть над моїми колінами, а я їх прощаю, а може не прощаю. Але ні. На жаль, може і на щастя, вони потрапляють до місця, такого темного місця в нашій середині, а, яке воно не є дуже приємним, але нам дуже подобається чомусь. Ну, окей, не буду казати нам, окей, мені так краще. А, подобається, коли воно є. Чомусь. І це місце я називаю катівнею. А, це місце, у якому я проводжу постійно тортури, у якому сидять всі мої вороги, всі мої образники, всі мої люди, яких я, яким я заздрю, вони там теж сидять. Я їх знаю. А, і щоразу, коли вони потрапляють в моє поле, поле зору, щоразу, коли я про них кажу, щоразу, коли я їх бачу, чую про них, Воно в мені починає працювати. Як працювати? Працювати як катівня. Чому? Я чую про цю людину, я такий, ммм, сюди. <laughs> І ще всередині такий, ах, ну да, ти ж пам'ятаєш, да. І починається, е, відводжу очі, е, кулаки там щось там стискаються, щось там руки неспокійно собі сидять. Е, говорити з такою людиною не хочеться, уникаєш розмови, а всередині думаєш, а, я же помню. <laughs> Це ж ти той самий, да, да, я, я це помню. А ти це пам'ятаєш? Я пофіг, я все пам'ятаю, це головне. І ось такі процеси проходять в цій катівні. Я можу собі уявляти, як я знову опиняюсь в тій ситуації, де людина мене образила, вона каже мені щось, а я їй такий, ха! Я парую її удар, ха, я її відбиваю, ха, я блокую її цей удар. І такий, фу. Але ж то насправді цього не сталося. <laughs> Але ж насправді цього не сталося. А, я, можливо, вийшов з тої ситуації переможцем, хоча це буває рідко, але частіше я виходжу з такої ситуації з поразкою. І тому моя катівня запускає ці процеси, коли я починаю цю, в цю ситуацію знову поринати, переживати заново і думати, а як би я йому там так відповів, щоб цього не було. Або як я так, так би парував удар, знаєте, як я якось на мечах. От Геннадій мене більше зрозуміє. Як так, оббиваєш, і такий, так, він так, а, боляче. І ось приблизно щось таке відбувається в цій катівні. Прикольно, да? <laughs> Там ціла така картина. А, якщо ви хоч в чомусь тут побачили себе, вітаю. Ви власник такої катівні. Вона є. Вона темна. Я, я це сказав на початку. І чому темна? Тому що вона вспливає нечасто. Друге, чому темна? Тому що я на неї увагу не звертаю. Або прагну не звертати на неї увагу. Чому? Це ж моя темна сторона. Я ж хочу перед людьми буду бути хорошим. А як це тут? <laughs> Темна сторона. Писання каже, що як, якщо світло, то є світло, в ньому немає темряви. А як же ж, це ж моя темрява, я ж не можу бути таким. І воно ховається. Воно все глибше, глибше, поповнюється запас цих в'язнів. Оновлюються тортури. <laughs> Додається щось ще таке цікавеньке. А, а ну, Саш, можеш, будь ласка, да, перемкнути. Ось, ну, щось, щось таке, звісно, але це таке. Я вирішив зробити в мультяшному стилі. <laughs> Тому що зображати це в на справжньому, ну, стрьомненько немного. <laughs> Да, тут е, огонь, тут двері. О, чудесно, дякую. Така штука, не знаю, на що вона, мабуть, щоб прив'язувати і повторювати той приклад, який був, коли я програв.
Ліжко? Ну, розтягують. Ну, окей. Я розтягую конфлікт так само, як людину тут. А, там сидять ще, ще, ще мої кривдники. Тут, можливо, я в ці двері я, я постійно заходжу і такий, як вдома. Ну що, погнали. І починаю <laughs> мусолить цих людей. Катівня. Звучить класно. Але це взагалі не місце, де багато котиків. <laughs> Коли чуєш слово катівня, думаєш, хм, наверное, там є котики. <laughs> Або да, вони, вони убивають котов. <laughs> Вони кричать смерть котам. Але цей кат, він може бути всередині мене. І мало того, що він існує, він не такий мультяшний, як тут. Давайте признаємося одразу. Але він забирає в мене сили. Він забирає в мене енергію. Ця катівня, вона забирає мене, справжнього мене, яким би я хотів бути. Вона заважає мені любити людей. Вона заважає мені мати той самий мир в Господі, ту саму свободу в Господі, про яку він обіцяв. Чому? Тому що вона постійно про себе нагадує. Ці люди всередині мене постійно про себе нагадують. Коли з'являються, коли чую, коли читаю про них, коли бачу, вони завжди з'являються. Але автор послання каже: прагніть мати мир з усіма. І святість, без котрої ніхто не побачить Господа. Окей, ну, ми знаємо, що Ісус вчить прощати. Да, там написано, що не пробачите, от, е, ви і вам Отець не пробачить, прощайте, як і Бог вам пробачив. Класно, круто, але, Боже, чому я прощаю, <laughs> а воно не виходить? Чому я прощаю, а вони не виходять? Вони залишаються там. Вони залишаються там, і їх ряди поповнюються. І чомусь прощення, воно може не завжди працювати. Але чому? Я задаюся питанням, чому, Господь, коли я хочу мати цей мир, але прощення не працює. Або не працює завжди. Чому, коли я бачу цю людину, я її пробачу? Але чомусь мої кулаки все ще стискаються. Але чомусь мій погляд все ще відводиться. Чомусь я не хочу її зустрічати, спілкуватися з нею не так охоче взагалі. Очі відводжу від неї. Хіба це мир? Взагалі не схоже на нього. Ані трохи. І я задав таке питання колись Богу. А, чому? Тому що я хочу мати мир. І Бог відповів, що ти забув дещо, що є дуже головним. Саш, можеш далі, да?
Прощення може не працювати. Чому вони не виходять? Я забув один момент. Момент, який написаний в посланні, ось, в Євангелії від Матфія. Можна? О, чудесно. А, отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Господь каже, що слухай, buddy, hey buddy, <laughs> як це люблять казати американці, хей хлопець, дари – це класно, але тут стоїть в іншому пріоритет. Господь каже, залиш жертву, залиш. Це не, це не те, що ти хочеш, а піди краще і примирися з братом. Але яким братом? <laughs> Це ж не просто підійти, о, ну, я, тета, я там провинився перед тобою, sorry, sorry, bro, там, щось там, давай щось зробимо. Ні. Тут написано чітко. Ключовий сенс цього уривка в тому, що якщо я знаю, що я чимось образив мого брата, якщо я відчуваю це, а Дух Господній, він часто це показує, що людина образилася, що я щось зробив таке, якщо у вас є е, сумління, яке ви тренуєте в Господі, ви можете це відчувати. Що, блін, щось я, мабуть, не те сказав, не, не то сказанув. Щось він якось змінився в обличчі, він починав мене уникати. І тут Господь каже, ти піди, перевір, що, що все окей, і повертайся тоді до жертви. І повертайся тоді до мене. І ніяк інакше. Sorry, написати в чат не працює. <laughs> Господь каже, піди і примирися з ним. І ключове слово тут – це примирення. І це вже зовсім не прощення. Це щось більше. Я тоді думаю, Боже, так реально? Моєму, в моїй поведінці не вистачає примирення. Класно. Ну, крута ідея. Але як її реалізувати? <laughs> Знаєте, одне з тих місць, яке, м, Боже, ну класна ідея. Але щось, давай потім. <laughs> Давай трохи пізніше це спробуємо. Ну, зараз не в ресурсі, немає можливості, да, та потім, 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 потім. І в чому тоді унікальність? Саш, можна далі, будь ласка. Унікальність в тому, що ключова дія для того, щоб досягти цього миру, це, це не тільки прощення, а й примирення. В чому взагалі сенс? Давайте розберемо.
О, спасибо, Саша. Класно, у нас з твоєю вже є коннект. А, прощення. В чому сенс прощення? Для прощення потрібна одна сторона, ну логічно. Я, мені не треба шукати там за, за шкіряку до іншої людини виводити і скаже, ти мене прощав? Прощав? Ні, прощав? Ні, я тебе теж не прощу. Не треба. Тут треба одна сторона. Це, можна сказати, мій внутрішній акт, який я роблю всередині себе. Я людину прощаю. Я, умовно, свідомо відпускаю цю образу. І можу сказати, що я роблю перший крок до такого облегшення. Це приводить до облегшення. Я, я не буду казати, що це не дієво. Ні. Ісус правду казав, що прощення воно приводить до облегшення. Але, знаєте, це як цей цикл, який ось йде, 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 а потім треба ж якийсь такий пазлік, якась така рис, рисочка, яку треба додати, і такий хоп, і все. І ось прощення – це перший етап. Це етап, коли я всередині себе пробачаю цю людину. Як мінімум, я перестаю її піддавати тортурам. Я просто зупиняюся в цьому. Але чомусь вона не виходить. Чому? Примирення. В чому особливість примирення? Для примирення, ну, тут уже <laughs> вручну не впораєшся, як то кажуть, да? Тут треба дві сторони. Дві сторони. І примирення, воно не завжди залежить від нас. Чому? Тому що взагалі е, сенс примирення – це коли є покаяння одного та готовність до примирення іншого. Покаяння одного і готовність до примирення іншого. Це взаємний процес. Коли обидві людини проходять цей етап всередині себе, вони прощають і такі: окей, я хочу відновити відносини. Я хочу, я хочу зробити так, щоб ця людина вже не було всередині мене в тій катівні, а вона хоча б була в моєму френд-лісті, да? В листі моїх друзів. І воно не завжди тому залежить від нас. Як, як би це не було неприємно. Але воно призводить до відновлення відносин між людьми, коли ви виносите висновки зі своєї сварки, ви висказуєте своє покаяння, умовно кажучи, визнаєте свою провину, як один, як і інший. І прагнете відновити ці відносини. І тоді воно виходить. Ви отримуєте не просто облегшення, як, як при прощення, ви отримуєте мир і ту саму свободу. Тому що більше цієї людини всередині цієї катівни немає. Я її відпустив. Вона стала вільною. Я став вільною разом з цим.
І думає такий, о, Боже, так ось що мені не вистачає. І класно, круто, але автор вірша знову каже, прагніть мир, мати мир з усіма і святість, без котрої ніхто не побачить Господа. Окей, окей, Боже, я все це усвідомив. Боже, але чомусь ця катівня все одно в мені існує. Вона нікуди не дівається. Скільки я б не примирявся з людьми, скільки я б не повертався до відносин, не відновлював їх, не бігав за цими людьми і казав, ну давай, ну може, слухай, ти там окей, готовий, не готовий до примирення? Ні, все, йдемо далі, да, давай, давай. Не виходить. Ця катівня, вона чомусь все одно сидить. Вона чомусь все одно існує. Чомусь вона нікуди не, не пропадає. Інколи буває, що ти просто кричиш, Боже, <laughs> та я хочу миру, звільни мене нарешті від цього. Скільки можна? Мені вже набридло. Набридло і мені огидно вже від того, що в мені відбувається. Невже це той мир? Невже це та свобода, про яку ти обіцяв? Вона зовсім на це не схожа. Але, знаєте, я хочу з вами поділитися двома такими історіями зі свого життя. Я знаю, що це буде дивитися моя мама, і я прошу тебе, не плач. <laughs> Тому що ця тема дуже є особистою, і вона є дуже дієвою чомусь, практичною. Я зазвичай з молоддю її не ділюсь. Я виріс в родині. Звичайно, я не від Духа Святого, я не, не був зачатий чудним образом, да, в мене є батько, в мене є мати. З, мат, з матір'ю моєю ми вже познайомилися, алілуя, вона приїхала нарешті в Київ і змогла відвідати пісенний фестиваль. Але що про батька? А, це мій такий, знаєте, особистий тригер, коли кажуть, що та ти що, та Ісус тобі як батько, та на, що ти його Ісу, Ісуса батьком називаєш? Я їм завжди відповідаю, як можу називати батьком Ісуса, коли мій батько мене зрадив? Він мене кинув. І в мене є старший брат, він від цього батька, я від цього батька. І все було окей. Мама жила з батьком доволі довго, довгий час, двадцять років чи дванадцять, я не знаю точно, не пам'ятаю. Але коли мені було три роки, батько пішов з родини. А, безвізвратно. Пішов, і була одна ситуація, коли мене забирали в християнський центр. Слава Богу, тоді були такі люди, які піклувалися про таких дітей, як я, з неповних сімей. Вони мене забирали, я там був там три дні, потім приїхав і мені розповідають, а ти що, не чув, що не бачив? Я кажу, що бачив, а що чув? Я так, батько твій приїхав. Мені, мені тоді було років десять, я вже сім років його не бачив.
Кажу, його, він приїхав, і де він зараз? А говорить, та він приїхав, щоб, щоб, щоб підписати тобі, тобі папери, щоб, щоб, щоб підписав папери сусіди, щоб, щоб аліменти тобі не платити. Тому що він, він гадає, що, що ти не його син. Моє серце тоді просто пух. Остання надія, що я з ним колись примирюся, вона зникла. Її немає. Мої спроби а, йому додзвонитися, записати голосові повідомлення, таке теж було. І він спілкується з, з моїм старшим братом, але свідомо ігнорує мене як свого сина. Це дуже боляче. Боляче про це розповідати, але я вже це прожив. І дяка Богу, що він дає мені робити можливість висновки з цього. І ось я прагнув до миру з ним. Чесно. Якщо він зараз прийде і буде каятися, я, я, я піду на, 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 на зустріч, бо це мій батько. Але примирення не відбулося. Воно навряд чи відбудеться колись. Я не знаю. Як мені з цим жити? Жити. Навчитися з цим жити. Пробачити, зробити той крок, який залежить від мене, і чекати можливості. Я вірю, що Господь таку можливість зробить, бо Він знає, наскільки це для мене важливо. Але це один із тих випадків, коли примирення може не відбутися. І в мене є також брат, старший брат, який, слава Богу, Господі, він зараз в Португалії. Він дуже крутий хлопець, я, чесно, і дуже радий за нього. Ми багато років на початку в дитинстві з ним сварилися. Ну, ви знаєте, цей двіж між братами, він ніколи не закінчується. <laughs> Дуже рідко брати з, з, з дитинства такі, ой, а, а, і прям до, до старшого віку. Та ні. Зазвичай перші, перші ось п'ять років це такі, іди сюди, ти мене. І це прикольно, це згадувати, да? А, і було багато моментів, після, після котрих нас, наші відносини були зруйновані. Я на нього тримав образу, я йому про це казав, про ту образу. А, і, умовно кажучи, він був в моїй катівні, так само, як і батько. Але коли я підріс, коли мені було вже, мабуть, років вже дев'ятнадцять, мабуть, а йому вже, він на сім років двадцять шість, ми зрозуміли, що нам треба відновлювати відносини. Тому що ми брати. Тому що це не окей, коли ми один у одного сидимо в цій катівні. Я написав перший, ми з ним поговорили. Да, було боляче, тому що покаяння з двох сторін, воно ніколи не буває простим. Взагалі покаяння – це така шняга, що, <laughs> звичайно, <laughs> воно здається слово прикольним, але те, що ти відчуваєш всередині, це просто жах. Але цей жах, він призводить до сонця, до, до, до яскравого світла, яке з'являється після, і до свободи всередині нас. І ось ми з ним поспілкувалися. Ми висказали один одному все те, що ми хотіли сказати, як дорослі люди, як свідомі люди, реалізовані, або хоча б на шляху до реалізації.
І ми з ним примирилися. І ми маємо тепер цей, цей мир. Ми маємо мир настільки, що ми молимося один за одного. Ми маємо мир настільки, що ми спілкуємося один з одним, ми можемо всяку фігню кинути один одному. Ми відреагуємо на неї, посміємося разом і можемо знову тиждень не спілкуватися. Але все одно ми один одного любимо. І ось два приклади з мого особистого життя. Коли примирення відбулося, і я отримав свободу, я отримав мир, я відчуваю радість від того, що нарешті моя катівня стала меншою. І є приклад інший, коли мир не відбувся, і, можливо, він не відбудеться. Але якщо він буде, то я готовий піти на, на зустріч. Але є ще дещо дуже цікаве. По-перше, мир наступає не завжди. По-друге, про це каже навіть Біблія. Якщо це, це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Якщо це залежить від вас. А, для примирення треба дві людини. Для прощення треба одна. Без покаяння іншого та прощення другого примирення не буде. Але яку б я сторону там не займав, бо я каюсь, або я визнаю, мені потрібно робити крок першим. Писання про це каже. Писання каже, спробуй зробити крок. Спробуй визволити його зсередини себе. Ти ж сам страждаєш. Тобі ж самому не окей, ти будеш далі це продовжувати робити? Ні. Та це мазохізм. Чистий, суцільний. Він неприємний. І тому Павло тут каже, якщо це залежить від вас, а від нас це залежить. Від нас залежить, чи напишемо ми перші. Від нас залежить, чи від, чи відреагуємо ми на повідомлення одного того брата, сестри або людини, яка напише першою. Від нас залежить, чи продовжимо ми далі спілкування. Від нас дуже чого багато залежить. Давайте погодимось, не будемо казати, що там, та як Бог скаже, як Бог поведе, залежить. Бог дав нам цю свободу. Він каже, це твоє життя. Вирішуй. Бо це твоя відповідальність, яку Бог на себе ніколи не забирає. Відповідальність свободи, відповідальність вибору. І тому примирення може не відбутися, примирення може зникнути, відносини можуть не відновитися. Але мені все одно треба продовжувати берегти мир всередині. Навчитися жити з цією катівнею і виходити з неї, випускати з неї людей. Ем, Тому що мир потрібен, по-перше, мені. Можливо, не іншій людині, мені. Якщо він мені потрібен, я це зроблю. І коли я це зроблю, щось подібне буде. Мультяшне, прикольне, цікаве. Ем, коли, ви знаєте, ось це да, обличчя прикольне. Йо-моє, ти що, серйозно? <laughs> Да ладно. <laughs> А інші примирюються. Ну, прикольна, та картина. Я собі уявляю зараз тих людей, які в мене катівні сидять, і думаю, блін, а як вони відреагують, коли я так зроблю? <laughs> Смішно, прикольно. Але тема насправді дуже болюча, дуже цікава для мене. І як ви думаєте, скільки в'язнів сидить у вашій катівні? І знаєте, і чи ви знаєте їх поіменно? Я знаю. Поіменно. Навіть знаю історію. І щоразу я уявляю її, парую цей удар, да? Повторюю це одне й те саме. Але потім цей кінжал такий хоп, і встрягає знову в мене. І я такий, блін, це погано. І висновок цього такий, що катівня всередині мене, вона існує. Брати та сестри, давайте будемо чесні один перед, перед одним і перед Господом, що дійсно ця частинка в нас є. Це, це частинка цього світу, це, це частинка того гріха, який є в світі. Він не може нас не торкатися прям. Ми не можемо бути в такому прям бар'єрі, що да ні, там все від мене відскакує, як від магніта. Та ну ні, все одно щось приліплюється, щось там треба лопаткою відліплювати, а щось треба відрізати. Щось, щось треба просто ви, вичищувати з себе, а, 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 щось ще, а щось треба взагалі заліплювати чимось. Гріху дуже багато нас потрапляє. І тому ця катівня, вона реальна. На жаль, вона реальна. І вона заважає нам жити в тій свободі, в тому мирі, про який каже Господь, про який, про який каже Павло, про який кажуть всі інші. Але мені треба пробачити їх, по-перше, а по-друге, примиритися з ними. Зробити цей крок. Тому що це залежить від мене. Чи зроблю я крок після цього прощення, чи перевірю я. А може, брат реально має щось проти мене? А може, він же пройшов той етап прощення, а я тут сиджу і валяю дурака? А він чекає цього. Тому, якщо я хочу бачити Господа, як пише Писання, якщо я хочу мати святість, якщо я хочу відчувати Бога, то мені потрібно зачищати все всередині себе. Те, що заважає мені бути провідником. Все те, що заважає мені транслювати Божу славу і відчувати її. І тому висновок, що мені треба відпускати цих в'язнів на волю. Мені треба відпускати себе на волю разом з цими в'язнями. І лише тоді ми можемо відчути цю, цю свободу. І як каже Писання, якщо буде мир, та святість, ми, ми побачимо Господа. Тому шукайте цього миру, прагніть його, і я певен, що а, це дасть свої плоди, які будуть вам дуже приємні. Тому запрошую вас на молитву. Дорогий Ісус, я дякую тобі за твою чесність, я дякую тобі за твою щирість і за те, що ти через такі, можливо, болючі моменти покаяння, але показуєш, що ти поруч. Ти показуєш, що нам треба в чомусь мінятися, в чомусь змінюватися, в чомусь працювати, десь відпочивати, звичайно. Але ти хочеш, щоб ми досягли тебе. Ти в цьому зацікавлений. Бо ти віддав на, на, на це своє життя і продовжуєш нас вести Духом Своїм Святим. Я молю тебе про те, щоб ти дав мудрості кожному з нас почати цей шлях примирення. Почати будувати той мир, той мир шалом, Господь, про який ми всі мріємо всередині себе. Мир, коли навколо буря, а ми спокійні. Мир, коли ми можемо спати в човні, коли навколо непогода, бо знаємо, що Господь поруч. Це, Господь, є той мир, це, то, це є то, до чого ми прагнемо. Я молю тебе, благослови кожного з нас на цей шлях, укріпи кожного з нас на, на цей шлях. І дай нам можливість відпустити е, в'язнів всередині нас і бути катами якомога менше, Господь, щоб побачити тебе і бути в твоєму світлі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.